В 2001 году умерла хозяйка этого дома, и начались проблемы. Наркоманы, алкоголики, бомжи, которые без места проживания, все находились здесь.
Ледве підбираючи слова, Олена Павлівна розказує про занедбаний сусідній будинок. Ось вже 18 років він отруює життя всіх мешканців по вулиці Паризька. Тут постійно збираються асоціальні елементи, що займаються непристойними справами і заважають людям спокійно жити.
Тут был у бабушки это еще внук, но он умер не своей смертью, тоже алкоголик. Вызывала труповозку, его убрали, и после этого в 2004 году начались тут наркоту варить, палить костры и воровать нас. Вот мой дом воруют, соседский дом воруют каждый раз. Вызываем милицию, полицию, я звоню в исполком, я звоню везде, никто ничего не обращает внимания.
Заходимо всередину будівлі. У всіх кімнатах садибу суцільний жах та розруха. Все цінне давно вкрадене. Навіть електропроводку всю видерли. Повсюди купи сміття, пляшки від алкогольних напоїв. Подекуди знаходяться і використані шприци та старе ганчір'я. А в деяких закутках дому навіть можна знайти фотографії померлих власників будинку. Пусть вечно живет на свете надежда, вера, любовь. Але з огляду на весь безлад, який коїться навкруги в цій будівлі, тут вже жити ніхто ніколи не буде. Тим більше, що стан будівлі просто катастрофічний. Від безнадії люди навмисно повибивали вікна та двері, аби стан будівлі був по-справжньому нежилим. Тимчасово це дало результат. Безхатченки поки тут не з'являються. Для особистої безпеки люди завели німецьких вівчарок, що стережуть подвір'я.
Вот он, я сосед, вот это наш бомжатник, который, блин, вымотал мозги всем. Вот. Приезжала сюда и полиция, и из газеты, и никто ничего сделать не может. Обращались мы, куда только не обращались, и в исполком. Они сказали, что они отдали дом это многодетной семье. Многодетная семья приезжали, оба числятся на диспансере, на ПНД. Вот. 5 детей, как они сюда, в каком состоянии они, кто по праву их приписал сюда, тоже вопрос нужно поднимать.
Люди змушені жити поруч із місцем збору безхатченків та наркозалежних. Іншого виходу в них на сьогодні просто немає. Ситуацію могли б змінити віруючі, що живуть навпроти.
Отдали кому-то там.
Дом отдали, они хотели его взять.
Мы хотели взять его, забрать, но кому-то выделили, дали, кому.
Все. Они его хотели взять с дорогой душой. И нам бы было, понимаете, это самое, очень бы хорошо.
Конечно.
Тем более безопасно.
Віруючі з будинку навпроти мали бажання взяти шефство над пусткою. Проте будинок вже майже зруйнований і становить небезпеку для тих, хто мешкає поруч. Олександр Фефілатьєв, Олег Нікітін, Перший міський.